Триває сто дев'яносто восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Ворог завдав сорок п'ять авіаційних та п'ять ракетних ударів.
Противник зосереджував зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Постійно веде повітряну розвідку Б П Л А. Продовжує вживати заходів щодо покращення логістичного забезпечення своїх військ.
Сили оборони ведуть успішний контрнаступ на Харківському напрямку. Збройні сили України за підтримки місцевого населення просунулися майже на п'ятдесят кілометрів за три дні.
В рамках триваючих оборонних операцій наші герої звільнили вже десятки населених пунктів. І сьогодні цей рух продовжився. Є нові результати. Загалом з першого вересня звільнено більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями.
У зв'язку з наступом наших військ в окремих районах Херсонської області підрозділи Збройних сил Російської Федерації переходять до тактики терористичних дій стосовно місцевих мирних жителів. Так, за наявною інформацією, в населеному пункті Велика Олександрівка окупанти використовують місцеве населення у якості живого щита. Селище закрите на в'їзд та виїзд.